Мідний бик – одна з найстрашніших і найжорстокіших тортур, про які згадує історія. Навіть досвідчені кати боялися цього пристрою, а правителі використовували його лише тоді, коли хотіли показати абсолютний жах. Усе починалося з величезної бронзової статуї, порожньої всередині. Її відливали у формі бика з довгими рогами та масивним корпусом. Але найстрашнішим була не форма, а конструкція. Всередині знаходилась тісна металева камера. Людину зачиняли всередині важкими дверцятами, а під черевом статуї розпалювали вогонь. Метал нагрівався і перетворювався на розжарений котел. Та найбільш моторошним було інше. Внутрішній простір зробили так, щоб крики звучали, немов рев справжнього бика. Саме цього й добивалися творці – перетворити людський біль на голос звіра. За легендою, першим, хто загинув у мідному бику, став його винахідник. Правитель подивився на створення, жахнувся і наказав випробувати його на самому авторові. Сьогодні мідний бик вважають одним із найтемніших символів стародавніх тортур. А історики й досі сперечаються – це реальність чи легенда, що пережила століття.